Звіт робочої групи Хмельницької міської ради щодо вивчення ситуації, пов'язаної з будівництвом другої черги Чернелівського водогону. 9 листопада в ході 12-ї сесії Хмельницької міської ради ми визначилися з необхідністю створити відповідну робочу групу. До її складу війшли представники всіх фракцій в Хмельницькій міській раді, окрім фракції партії регіонів. Було долучено до складу робочої групи представників комунальних підприємств, технагляду, відділу капітального будівництва і Хмельницького водоканалу. В ході засідань робочої групи нами було опрацьовано, в принципі, велику базу документації. Участь в роботі групи брали представники посередника фірми ПКФ «Коно», управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації, представники підрядника фірми «Явір Інвест». Нами було написано велику кількість запитів, звернень в Міністерство регіонального будівництва, житлово-комунального господарства, Міністерство охорони здоров'я. Радились ми з комунальними підприємствами, водоканалами Дніпропетровська, Чернігова і Миколаєва. В результаті проведеної роботи нами було з'ясовано, що переможець тендеру фірма ВКП «Явір Інвест» подала згідно технічного завдання відповідний пакет документів. Технічне завдання, до речі, розробляв наш відділ капітального будівництва Хмельницького водоканалу. Згідно технічного завдання було подано весь необхідний перелік документів, це і технічне свідоцтво, яке видає Мінрегіонбуду, це гігієнічний сертифікат, який видає Міністерство охорони здоров'я, це загальноєвропейські стандарти якості EN 1796, ISO 9001, ну і весь необхідний перелік документів. Але вся ця документація стосувалася труб виробництва польської фірми «Мітек» концерну «Аміантіт». Після перемоги фірма-підрядник ВКП «Явір Інвест» здійснила заміну труб польських на труби румунського виробництва. Причому заміна, в принципі, суперечила технічному завданню, тому що документація, яка існувала на початок виконання робіт, вона не відповідала технічному завданню. І тоді Хмельницький водоканал не погодив заміну труб, був відповідний лист тодішнього начальника Хмельницького водоканалу, де він вказував на потенційні загрози використання румунських труб, на приклади аварій, зокрема, яка відбулася в Ростові після 2 років експлуатації згаданих румунських труб. Ну, але заміна все-таки була проведена, і для будівництва другої черги Чернелівського водогону використовувалась труба румунського виробництва, фірма «Суперліт», завод, який було збудовано у 2008 році, і цей завод ніколи раніше Труб в Україну не постачав. Використовувалися труби виробництва фірми «Суперліт», але Туреччина, турецького заводу, під будівництво каналізації в Миколаєві і в Чернігові. Таку, власне, інформацію нам надали місцеві водоканал. Власне, було замовлено експертизу згаданих труб, їх проводила фахова лабораторія Центр Септро-тепломережа. Експертизу було проведено 14-29 листопада 2011 року і завершено на момент, коли приблизно 85% труби вже було закопано в землю. Важко, в принципі, оцінювати, скажімо так, якість експертизи на момент, коли вже фактично виконані всі роботи, але навіть в цій експертизі робочої групи було встановлено деякі невідповідності, деякі неточності. Ну, зокрема, момент в тому, що було проведено експертизу труби діаметром 300, діаметром 400, 500, 600, 700, а діаметром 1000 не експериментувалися. Під час будівництва другої черги використовувалася саме труба діаметром 1000 мм. Власне, був встановлений посередник, який постачав труби з Румунії на відповідний об'єкт для будівництва Чернелівки. Теж фірма, яка ніколи раніше не займалася склопластиковими трубами. Фірма постачала труби, але зовсім з інших матеріалів. Склопластик вони постачали в Україну вперше. І взагалі склопластиком вони теж працювали вперше. В принципі, нами було вказано на цей фактаж неточностей, порушень, які я вже означив. Вказано на те, що, до прикладу, якість на труби передбачається 30 років, якість на будівельно-монтажні роботи, хоча тут якби є норма законодавства, це 2 роки. І тут якби я хотів би, чому ми на це увагу звернули, загострити момент на тій самій аварії в Ростові. В Ростові-на-Дону поклали значно більшу довжину труби, згаданої склопластикою, близько 40 кілометрів. 2 роки вона прослужила і почала давати поздовжні тріщини, тому що склопластикова труба, вона під тиском ґрунтових вод, під тиском автотранспорту видовжується, набуває яйцеподібної форми і дає поздовжні тріщини, які унеможливлюють ремонт. Потрібно тільки міняти таку трубу. Представник фірми-посередника відповідав нам на запитання стосовно аварії в Ростові і зазначив, що було проведено розслідування, детальне розслідування, з'ясувалося, що фірма, яка проводила будівельно-монтажні роботи, перестала існувати. І причина аварії в Ростові, до прикладу, це неякісно виконані будівельно-монтажні роботи. Винуватих знайти не вдалося, тому що фірми-підрядника на той момент вже просто-напросто не було. Тому, власне, і була така прикута увага до Нашого об'єкту, аби була пильна увага влади, засобів масової інформації і, скажімо так, ну, є, я вважаю, значні заслуги роботи робочої групи, вироблені пропозиції, з якими ви можете ознайомитись. Це, зокрема, звернутися до підрядника фірми «Явір Інвест» з проханням продовження терміну гарантії якості будівельно-монтажних робіт до 5 років. Другий пункт, до речі, наших пропозицій, він означений як звернутися до Кабміну, Хмельницької ОДА про долучення Хмельницького водоканалу до проведення конкурсних торгів при виділенні коштів на продовження будівництва Чернелівського водогону. Але ми на засіданні робочої групи приймали його з таким собі знаком запитання. Представники комунальних підприємств порадили провести консультації, як, скажімо так, з міським головою чи з заступником міського голови, як на рівні законодавства узгодити ці речі. Ну і далі перелік пропозицій, суть яких зводиться до того, аби був детальний контроль документації, яку подаватимуть потенційні учасники тендеру, бо будемо сподіватися, що будівництво буде продовжуватись, кошти будуть виділені і друга черга буде будуватись. Ну і, власне, аби організація, яка буде експлуатувати водогін Хмельницький водоканал, був максимально залучений до проведення тендеру, до контролю за будівництвом і аби, скажімо, таких от речей, які були в минулому році, більше не повторилися.